Він був родоначальником російського романсу та російської класичної музики, невтомним збирачем фольклору та музичним романтиком, який наповнив музику поезією та казкою. Пушкінський Руслан і Людмила, легендарний Іван Сусанін ожили на сцені Великого театру в Петербурзі завдяки таланту Михайла Івановича Глінки. Майбутній композитор Михайло Глінка народився двадцятого травня тисяча вісімсот четвертого року у фамільному маєтку батька в селі Новоспаське на Смоленщині. Слабкого та хворобливого хлопчика з дитинства оточувала музика. У домі батька був кріпацький хор. Дядько Афанасій Глінка керував самодіяльним оркестром, який став для хлопчика джерелом найжвавіших захоплень. А любов до народних пісень, билин та казок дитина успадкувала від матері. За легендою, коли одного разу вночі мати застала його за роялем, дев'ятилітній Михайлик у відповідь на її докори сказав: «Що ж робити? Музика – душа моя». В тисяча вісімсот вісімнадцятому році батько привіз Михайла в Петербург. Столиця вразила Глінку безліччю театрів, музеїв, музичних салонів. чотирнадцятилітнього підлітка віддали в шляхетний пансіон при імператорському педагогічному училищі. Там він познайомився з Пушкіним, який заходив в пансіон до брата свого Олексійка, однокласника Михайла. Паралельно з навчанням юний Глінка брав уроки вокалу і теорії композиції, навчався грі на скрипці та фортепіано і навіть виконав фортепіаний концерт на випускному іспиті. Викладач російської словесності, близький друг Глінки Вільгельм Кюхельбекер познайомив юнака з поетами Баратинським, Рилєєвим і Жуковським. На їхні вірші Глінка став складати власні пісні та романси. На світських прийомах Михайло часто просили виконати «Бідного співака» на вірші Жуковського, елегію Баратинського «Не искушай меня без нужды» або чарівний романс на вірші Пушкіна «Не пой, красавица, при мне». Музика та голос Глінки настільки скоряли жіночі серця, що незабаром Михайло став одним з найбажаніших наречених Петербурга. Але сила та жагуча любов проявилися в руках молодого композитора лише коли він сідав за рояль або брав у руки скрипку. Коли ж стихали чарівні звуки, Глінка перетворювався в скромного юнака, до того ж досить неуважного.
Слабке здоров'я композитора не сприяло заняттям музикою. І в тисяча вісімсот тридцятому році Михайло Глінка відправляється за кордон, щоб підлікуватися на водах Німеччини і у теплому кліматі Італії, а також познайомитися з західноєвропейським мистецтвом. Вивчаючи народну творчість, молодий російський композитор Михайло Глінка об'їздив з нотним зошитом майже всю Італію та Німеччину. Він з задоволенням співав пісні з італійськими виноградарями або німецькими шарманщиками. В Мілані двадцятишестирічний Глінка відвідував концерти класичної музики. У Михайла Івановича зародилася мрія про створення російської національної опери, заснованої на російських мелодичних традиціях. Незважаючи на смерть батька і нестерпну домашню атмосферу через вкрай невдале одруження з Марією Івановою, композитор знайшов собі сили для подальшої творчості. Ще замолоду його вразив подвиг російського селянина Івана Сусаніна, оспіваний Рилєєвим у віршовому збірнику «Думи». На цей сюжет Глінка створив оперу, маючи на увазі, що її головним героєм буде селянин. Однак улесливі царедворці дали зрозуміти Глінці, що якби замість прославляння селянського героя він підкреслив відданість Івана Сусаніна царю, то композиторові було б легше отримати місце в придворній співочій капелі. Глінка пішов проти голосу совісті. І лібретто до вже написаної музики написав придворний поет барон Генріх Розен. Опера «Іван Сусанін» під новою назвою «Життя за царя» з успіхом була представлена в Великому театрі в Петербурзі двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять шостого року в присутності царської родини. А Глінка незабаром одержав обіцяне місце керівника придворної капели. Але його дружину Марію турбувало тільки власне вбрання і положення у світі, до того ж вона була недолугою, сварливою та духовно обмеженою. Композитор говорив, що їй є недоступним все високе і поетичне. Глінці навіть довелось піти з дому та оселитися в друзів. тридцятичотирирічний композитор познайомився з юною красуною Катериною Керн, дочкою тієї самої Ганни Петрівни Керн, яка надихнула Пушкіна на створення віршів «Я помню чудне мгновение». Закоханий Михайло Глінка поклав ці вірші Пушкіна на музику і присвятив романс молодшій Керн Катерині. В тисяча вісімсот сорок другому році відбулася прем'єра першої російської опери казки на сюжет поеми Пушкіна «Руслан і Людмила». Незабаром композитор знову відправився за кордон. Іспанські враження лягли в основу двох оркестрових п'єс «Арагонська хота» і «Ніч у Мадриді». Причому слухачі були впевнені, що повні пристрасті пасажі написав іспанець, а не російський композитор. Знову звернувшись до російської теми, Глінка написав п'єсу «Камаринська», про яку Чайковський писав, що в ній, як дуб у жолуді, закладена вся російська симфонічна музика.
Хвороба, що знову загострилася, перешкодила композиторові втілити інші творчі ідеї. Глінка помер у Німеччині в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Тіло російського генія було перевезено у Петербург і поховано в Олександро-Невській лаврі. Відомий критик Стасов писав, що Михайло Іванович Глінка має в російській музиці таке значення, як Пушкін в поезії. Оркестровий твір «Патріотична пісня» в кінці двадцятого століття майже десятиліття була державним гімном Росії.